Старт дебютного в історії Регіни сезону в еліті українського волейболу вийшов непростим. Незважаючи на гідний опір южненському «Хіміку» у Кубку України, рівнянки поступилися лише два три, команда пройти до наступного раунду не зуміла. Нелегкою була хода Регіни і в чемпіонаті Суперліги. І хоча Вінницький медуніверситет рівнянки двічі перемогли, після нового року на тренерській лаві Валерія Слєпцова замінив добре знайомий рівненським вболівальникам Валерій Пархоменко. Волейболістки впевнені, це був правильний крок із боку керівництва клубу.
Він нас постійно підтримує, там підказує, що, що треба, і взагалі, ну, він як людина до нас добре відноситься. Психологічно дуже нас добре налаштовує. Він ніколи поганого нічого не скаже.
Отношение к работе. Как бы тогда у нас были сборы, да, но нас они, наверное, немножко не устраивали. Сейчас, в принципе, тренер намного больше начали все серьезно относиться к работе, писали цели поставленные.
За словами Валерія Пархоменка, причина невтішних результатів на старті – недопрацювання у фізичній підготовці команди. Втім, вже у другому колі ситуація дещо покращилася.
Многие были не готовы физически и психологически. Игра команды начала отличаться, во-первых, в комбинационной игре. Э, Гораздо э, больше раскрылись э, та же Оля Шевчук, та же э, Лена Лымарева. Э, Более острее начала команда играть. А если команда играет более острее, то э, противнику, естественно, сложнее просчитать э, варианты и при- принять контрмеры.
У підсумку Регіна посіла у турнірній таблиці чемпіонату сьому позицію і через відмову срібних призерок змагань у вищій лізі клубу «Дон Нует» без участі у перехідних матчах зберегла прописку у Суперлізі на наступний сезон.
Они слышали о нашей команде. И ехать, как говорится, палить деньги, вот, они прекрасно понимали, что они здесь два раза проиграют, а нам выехать туда на одну встречу. Я думаю, что они еще не готовы играть в Суперлиге.
Незважаючи на завершення сезону, офіційна відпустка волейболісток Регіни розпочнеться лише у червні. Нині більшість із них готуються захищати честь свого вишу МЕГУ на Універсіаді України у Луцьку.
У нас в связи с тем, что Лымарева э, разрыв мениска, а у нас всего шесть человек. Поэтому то, что мы поедем, это однозначно. А вот результат, ну, хотя бы в тройку попасть.
Підготовку до наступного сезону підопічні Валерія Пархоменка розпочнуть на початку липня. До того часу тренер обіцяє поповнити склад двома-трьома досвідченими виконавцями. Втім, прізвища гравців, з якими вже йдуть переговори, поки не називає. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».